Так, дивимося, по скільки овочі і фрукти в терміналі. Ем, ківі. Ось такий.
Ківі сто сімдесят.
Ківі сто сімдесят, а перчик сто двадцять, авокадо
сто двадцять. Авокадо тисяча двісті.
тисяча двісті, тут є вісімнадцять штучок. Так, ще є ось такий помідорчик по сімдесят гривень, а менший трішки.
сімдесят.
Ось така сливка вісімдесят. А банан по скільки? тисяча п'ятсот п'ятдесят. Е, Огірочок довгий, гладкий шістдесят вісім. А мандаринка вісімдесят, апельсинка
Апельсин така домашня по, по сімдесят гривень.
по сімдесят гривень. Є ще ось така м, апельсинка, по скільки? сто десять і сто п'ятнадцять мадемуазель. А лимон сто двадцять п'ять.
Лимон сто двадцять п'ять.
А черіки по вісімдесят. Це все перший термінал, шістнадцятий магазин. Так, є кавун по шістдесят в першому терміналі, в другому магазині. В терміналі полуничка сто п'ятдесят гривень. А ось такий персик інжирний триста п'ятдесят, а малинка три тисячі, ось такий ящик. чотири кілограми. Це все чотирнадцятий магазин, перший термінал. А ожина тисяча гривень за ящик і ще є черешня навіть. Ящику вісім, ящик вісімсот гривень коштує. По шістдесят п'ять ось такі. А по скільки такі печерички? шістдесят п'ять. А ось ці більші? По сімдесят. Ага. А по скільки такий ревінь?
сорок, ревінь шістдесят гривень.
Ревінь. По шістдесят гривень. Тут є, до речі, салат по двадцять п'ять гривень, ось такий упакований. А черіки маленькі?
п'ятдесят гривень стаканчик.
По п'ятдесят гривень стаканчик. Зелень, двадцять шостий Б магазин.
Спаржа двісті п'ятдесят.
Є ось така спаржа двісті п'ятдесят.